І всім привіт, мої дорогі підписники! Я вам покажу п'ять своїх самих любимих ігор в Роблоксі. Так, перша ігра Blox Fruit. Так, заходимо в неї. Я тут, звісно, профік. О. Другий режим. Брукхевен ми заходимо. Я вам покажу огляд на обнову в Брукхевені. Так, що добавили в Брукхевен? Так, спавнимо дом новий. Ага, це ферма. Довольно красива ферма. Що тут це нове появила кур... курки? Ні, це якісь пугала. Пугало, гномик, два гнома, два пугала, ёмкость з водою і з кормом, з хочим, коротше. І оце от указує напрямок вітра. І все. Що в домі ся знаходить? А тут от, от підписати, оцінюється дом. Він ну вообще дуже красивий прям дом. Так, і ми заходимо в другу. Ой, у третю мою любиму гру. Так, що це там?
Ми заходимо у, у три, симулятор аварії на машинах три D. І в нього теж буде огляд на обнову. Так, це дуже прикольний режим. Тут іще щось додали. Ключі на машину, а нас ключі на машину. Так, що тут за машину додали? А ні, тут фуру додали. О, номера! Я номера. А ні, це просто номера. Ще мотоцикл добавили за Roblox. За один пак. Вот таку вот фуру, огляд на неї. І даже ключі добавили, а машина вся закрилась. Так, вона закриваємо її. Машина дуже крута, так, як її завести, я вже це давно грав. Коротше, машина дуже крута, оцінюю всю обнову, крута, мільярд за І ще тут якийсь чат добавили. От тут можна такі от смайлики відправляти. І ще за оціню всю обнову на мільярд. І захо- І заходимо у четверту мою любиму гру. Операція один. Так. Так, де цей режим операція один? Вот цей режим. І тут майже обновка не вийшла. Майже. Ну, я сам не знав.
Вот. Це дуже класний режим. Я рекомендую, коли ви почали бавити, купити на оці очки, бо ці очки одне просвічувати смоки і сість под калаш. Він дуже імбовий з прицелом. І огляд цього режиму я кладу цьому режиму десять балів із десяти. Так. І ще я вам покажу ще один мій любимий режим. Це дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Так, де він? Я його щось знайти не можу. Ну, де він? Щас я його легко найду, мої дорогі підписники. Я і сьогодні виходить обнова в дев'яносто дев'ять ночей. Так, це такий класний режим. І в мене тут є от клас Бравлера. Я рекомендую вам теж його от купити. Скільки в мене класів? Ви би хотіли знати. І в мене класів дуже багато, на мій погляд. І всім пока, мої дорогі підписники. І всім пока, мої дорогі підписники. Чи, чи вам було цікаво це відео, напишіть в коментарях. І всім пока-пока.